Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Напевно, всі чули, знають про те, що 27 жовтня вчора відбулося засідання Північно-Атлантичної Ради. Так, це саме той орган, який приймає ключові рішення в рамках НАТО. Це, власне, до компетенції цього органу і належить запуск дії 5 статті, діяльність в рамках 3 статті, статей Вашингтонського договору про створення Північно-Атлантичного блоку. Власне, зібралися члени Північно-Атлантичної Ради для того, щоб обговорити оперативні питання. Ну, до речі, Північно-Атлантична Рада на рівні представників збирається кожного тижня. Раз на 3 місяці збираються міністри оборони, раз на півроку збираються міністри закордонних справ. Ну і зазвичай раз на рік обов'язково відбувається саміт НАТО на рівні глав. Хоча це не означає, що не може частіше. Більше того, а як свідчить статут, і рішення представників, і рішення міністрів оборони, і рішення міністрів закордонних справ, і рішення глав держав мають однакову силу. Але ще раз хочу зазначити, що це ключовий і єдиний в рамках НАТО орган, який уповноважений приймати політико-правові питання, тобто це той орган, який насправді керує Північно-Атлантичним альянсом. Зокрема, стаття 4 Вашингтонського договору говорить про те, що сторони зобов'язані консультуватися між собою щоразу, коли, на їх думку, виникає якась загроза територіальній цілісності і політичній незалежності. Зібрання Північно-Атлантичної Ради може ініціювати будь-хто із членів, так як усі вони мають абсолютно різні, абсолютно рівні повноваження і права. До речі, власне, Північно-Атлантична Рада і приймає рішення про створення Комітету оборони у випадку, якщо задіюється третя чи п'ята стаття Вашингтонського договору. А по завершенні цієї зустрічі 27 жовтня відбувся брифінг генерального секретаря НАТО. Власне, генеральний секретар НАТО і веде засідання Північно-Атлантичної Ради. Що сказав Марк Рютте про зібрання? Ну, по-перше, це те, що на цьому зібранні Північно-Атлантичної Ради були представники розвідок і Міністерства оборони, всіх оборонних відомств, також Австралії, Японії, Нової Зеландії. Причому вони проінформували учасників зібрання про деталі участі Північної Кореї в агресії Росії проти України. Притому ці деталі були доповнені багатьма моментами з ілюстраціями супутникових знімків, а також даних радіоперехоплень. Наступне, що дуже важливо, це те, що зазначив Рютте, що подібні кроки з боку Північної Кореї створюють три дуже значні небезпечні речі. По-перше, це ескалацію з боку Кореї Північної в регіоні. По-друге, це ще одне порушення резолюції Ради безпеки ООН, які стосуються санкцій по відношенню до Північної Кореї. А по-третє, це небезпечне дуже розширення російської війни, яка загрожує виникнення нового вогнища війни в Індо-Тихоокеанському регіоні. Плюс це дуже серйозно впливає на ситуацію на Корейському півострові і, по суті, тим самим Росія провокує війну між Північною і Південною Кореєю, не говорячи вже про те, що вона вкидає додатковий порох в російсько-українську війну, в російську агресію. Зрозуміло, що за таких умов дуже важливо, щоб НАТО виробило в своїх рамках необхідні кроки. І Марк Рютте зазначає, що насправді, якщо оцінювати ситуацію, то в нинішній ситуації Москва явно демонструє свій відчай і тому кидається за допомогою до Північної Кореї. Хоча, якщо аналізувати ситуацію, то на сьогоднішній день, як зазначає Рютте, Корея надала дуже величезну допомогу мільйонами тонн товарів військового призначення або подвійного призначення. Це і боєприпаси, це і ракети до відповідних ракетних комплексів, це також і інструктори, радники, які вчили російських військових користуватися цією зброєю і відповідними ракетними комплексами. Марк Рютте проінформував учасників брифінгу про те, що зараз НАТО завершує розробку підходів для того, щоб надати додаткову допомогу Україні в рамках протидії підрозділам північно-корейських військ, які можуть прибути на лінію фронту. Також Марк Рютте зазначив, що того дня, тобто вчора, він надалі буде говорити і із президентом Північної Кореї Юном, і із міністром оборони України Умеровим. Такі розмови дійсно відбулися, про які є короткі повідомлення в засобах масової інформації. Цікаво, що буквально через декілька годин після цієї розмови, яка відбулася у Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, із журналістами на брифінгу в Брюсселі, відбувся брифінг і в Пентагоні. На цьому брифінгу з короткою презентацією, а потім відповіддю на питання виступила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг. І ось що коротко вона сказала. Те, що невдовзі, тобто в середу, 30 жовтня, відбудеться зустріч секретаря оборони, тобто міністра оборони Остіна, з представниками з Південної Кореї. Також серед цих представників будуть і представники з Нової Зеландії і Японії. А ця зустріч знаходиться в графіку постійного діалогу між Південною Кореєю і Сполученими Штатами Америки. Однак в рамках цього постійного графіку консультацій відбудеться також розмова, яка стосується інформації щодо спрямування 10 тисяч військ Північної Кореї до Росії і потім переспрямування їх в Україну в район Курської області. Зверніть увагу, перше в рамках Пентагону звучать такі речі, тому що до цього моменту обговорювалися цифри до 3000 невідомого базування. Також, як завжди, Сабріна Сінг відзначила, що це є свідченням відчаю президента Путіна, який кидається в обійми до диктатора Кім Чен Іна, умоляючи того про допомогу. І насправді це наслідок того, наскільки вдало Україна протистоїть ворогові, в тому числі завдяки допомоги Сполученим Штатам Америки і союзникам Сполучених Штатів Америки і України. Більше того, в вступному слові Сабрина Сінг зазначає, що Сполучені Штати Америки віддані тому, щоб збільшити і прискорити чергові пакети допомоги для протистояння військам корейським, які будуть спрямовуватися до Росії, а потім на російсько-український фронт. І тут зрозуміло, що журналісти, ухватившись за цю позицію, починають її достатньо сильно розкручувати і деталізувати. Власне, це їхній хліб. А ви тільки вслухайтесь в наступне питання. Отже, щоб продовжити це, припустімо, що американська зброя використовується для вбивства північно-корейських солдатів. І це може мати далекосяжні наслідки. Ну, бо, власне, Сполучені Штати Америки виховані на тому, що Північна Корея ядерна держава. А тут виходить, що американська зброя буде використовуватися в війні проти Північної Кореї. І журналіст додає, я маю на увазі, як ви справитесь із цією проблематикою. Отже, будуть якісь обмеження ще на зброю, там, умовно кажучи, не стріляти по північно-корейських солдатах. Ну, журналіст уже тут і підтрунює, ну і насправді заганяє представницю Пентагону в кут, тому що рамки, ті, які діють на момент, коли йдеться розмова, вони не дають можливості пояснити. Ви кажете про допомогу Україні, а як ви можете допомагати, коли кругом ставите паркан? Зрозуміло, що відповідати на це питання не так просто. Більше того, відповідаючи на нього, Сабріна Сінг говорить про те, що так, ми бачимо, що Північна Корея рухає свої війська вже на території Росії, вже частина там у Курську, і зрозуміло, що за це відповідальність несе Північна Корея, а не Україна. Бо Україна насправді, каже Сабріна Сінг, захищає свій суверенітет і свою територію. Ну і зрозуміло, що власне цією фразою Сабріна Сінг заганяє себе в кут. Поясню, який. Далі журналіст запитує, так ви говорили, що 3, зараз 7. А розмова про 3 тисячі була всього-навсього 3 дні тому. Як могло і де могло з'явитися за 3 дні у 3 рази більше війська? Зрозуміло, що далі наступне питання виникає. Так вони на території Росії чи вони на території України? Бо від цього якби абсолютно різні правові наслідки.
Зрозуміло, що у такій ситуації, попавши під прес таких питань, Сабріна Сінг не може нічого сказати, окрім того, що так, ми бачимо, спостерігаємо 10 тисяч, але деталей ми не можемо сказати, окрім того, що зрозуміло, що це посилить спроможності російського війська, що це дасть можливість активніше діяти, і якщо буде якась інформація, каже Сінг, то ми будемо вас інформувати. Чим далі, тим більше. Журналісти ухоплюються за ці відповіді і починають добивати. Отже, ви кажете, що переїжджають на тренування, так всі переїжджають чи частина? <clears throat> І де вони, наскільки вони близько від України, ці війська? Як і наступне питання, ви вважаєте, що вони вже перебувають в Україні, чи вони на території Східної Росії? Все це закручується в клубок, суть якого полягає в тому, що а яка якісна інформація, далі задають журналісти, є про цей контингент? Наскільки можливі дальші кроки і наскільки ми можемо, як Америка, посилити протистоянні з Росією, Північною Кореєю України? І що ми можемо в цій ситуації зробити? Адже поки що корейці на території Росії, вони наближаються до фронту, чи є в Курській області, але Курська область – це теж Росія. Зрозуміло, що попавши у таку цейтнотну ситуацію стосовно інформації, Сабрина Сінг намагається триматися того, що так, ми бачимо, що це військо складає біля 10 тисяч, що частина його знаходиться вже в Курській області, частина на тренуванні на сході, на далекому сході Росії. І зрозуміло, що за таких умов ми плануємо і думаємо, які пакети допомоги зараз надати Україні. Ну, зрозуміло, раз така ситуація, то журналісти кажуть, так значить, на цей момент ніяких деталей стосовно того, що це за війська, які їх призначення, на яких ділянках фронту вони будуть використовуватися, в яких операціях вони будуть використовуватися, даних немає. Ну, у цій ситуації Сабрина Сінг мусить зізнатися, що так, у нас немає такої інформації, зокрема у самої Сабрини Сінг. Якщо така інформація буде, то ми будемо вам її надавати. І зрозуміло, що за таких умов ситуація якби підвішується. Журналісти атакують далі.
Посилаючись на заяву Міністерства закордонних справ РФ, вони кажуть, так Росія каже, що ніяких проблем з міжнародним правом немає, тому що вона ці війська буде використовувати на своїй території. Ну, зрозуміло, що тут журналісти дають слабину. Чому? Бо справа в тому, що тема резолюції Ради безпеки ООН, які наклали санкції на Північну Корею. Більше того, ця позиція є підсанкційна з точки зору співпраці з Північною Кореєю і отримання зброї, задіювання військ і так далі. По суті, цими самими діями чиниться наруга над нормами міжнародного права, над статутом, який виставляє відповідні умови по відношенню не тільки Російської Федерації на сьогоднішній день як порушника статуту ООН, норм міжнародного права, а й Північної Кореї як агресора, як державу, яка фінансує тероризм. Зрозуміло, що ситуація, яка складається, вона ніби складна у правовому відношенні, бо це помітили американські журналісти, використання військ в Курській області, використання військ на території України в правовому відношенні – це різні речі, це правда. Але з точки зору дій і Російської Федерації, і дій Північної Кореї, як сателіта Російської Федерації, тут жодних проблем немає, тому що в цій ситуації обидві країни, так як і всі ті, хто сприяють і знаходяться в союзі з Російською Федерацією, є сателіти. Таким чином, в них рівна відповідальність перед нормами права стосовно того, що вони порушують статут ООН і норми міжнародного права. Зрозуміло, що журналістів не могло не цікавити питання, яке стосується, а чим, власне, Росія розраховується із Північною Кореєю за постачання зброї і за тепер уже переведення на територію Росії для участі у боях особового складу. Зрозуміло, що в цьому відношенні є що говорити, тому що таким товаром, такими грошима є військові ракетні технології і ядерні технології, бо не випадково і Путлер, і Кім Чен Ин, диктатор корейський, взаємно відвідували і випробувальні космічні установи, і конструкторське бюро, і заводи по збору ракетної техніки, в тому числі і також ті центри, де здійснюється розробка, вдосконалення і перезарядка ракетних носіїв для транспортування ядерної вибухівки. Все це, зрозуміло, наводить на чітке розуміння того, що Росія розраховується воєнними військовими технологіями, ракетними, космічними технологіями, в яких є провал з точки зору технологій Північної Кореї. На завершення цього брифінгу журналісти нагадують Сабріні Сінг про те, що Wall Street Journal розповіла, як Ілон Маск спілкується з Володимиром Путіним і про що вони, власне, домовилися, і чи виконав Маск прохання Путіна припинити покриття Старлінком території України. Ну, насправді це питання знаходиться у віданні військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Тому в даному випадку Сабріна Сінг поступила абсолютно правильно. Вона відадресувала журналістів до військово-морських сил, до того, щоб вони сформували відповідь на це питання. І так, ми бачимо два брифінги. Один, який відбувся в Брюсселі, другий у Вашингтоні, в Пентагоні. Давайте зараз спробуємо намалювати картину, а що ж, про що свідчать ці два брифінги. І так, перше і найважливіше, вже очевидно, що ніякої робочої технологічної системи зв'язку постійним обміном інформації між Пентагоном і штаб-квартирою навіть на рівні керівництва, тобто генерального секретаря і секретаря оборони, тобто міністра оборони Сполучених Штатів Америки, не існує. Іначе зрозуміло, що цей брифінг у Пентагоні йшов, доганяючи те, що відбувалося в Брюсселі. Однак в Брюсселі на цей момент завдяки організаційним підходам Марка Рютте уже отримали деталі інформації від представників Північної Кореї, Нової Зеландії, Австралії і Японії, чого не було на цей момент ще у Пентагоні, не дивлячись на те, що зустрічі заплановані, але така інформація була відсутня, і це явно відчувалося у відповідях Сабріни Сінг. Друге, видно, що і Брюссель, і Вашингтон готують пакети допомоги України в зв'язку із тим, що до російського війська агресора долучається ще й північно-корейський контингент військ. Однак уже стає зрозумілим, що ні категорія військ, ні їх призначення, ні їх комплектація, ні їх застосування на сьогоднішній день ні в Брюсселі толком, ні в Вашингтоні не знають.
Я вже не кажу про те, що на сьогоднішній день ні Брюссель, ні Вашингтон не може дати точну правову оцінку перебуванню цих військ на території Росії чи на території України в разі їх задіяння у боях. Очевидно, що це є порушення статуту, норм міжнародного права, резолюції Ради безпеки ООН. Звідки ж тоді береться така обережність Вашингтона і Брюсселя в прийнятті цих питань? Очевидно, що страх і неготовність протистояти агресії. І це видно по тому, що Північно-Атлантична Рада в нинішніх умовах загострення ситуації на Близькому Сході, втягування у війну ще й Північної Кореї не приймає рішення про створення комітету оборони, адже на сьогоднішній день, здавалось би, а що ще треба зрозуміти, що виникають нові вогнища війни, у кратер війни втягуються все більше держав, але організаційний інститут, який би почав готувати війська НАТО, в тому числі для оборони, не задіяне. Тобто поки що відбувається все на рівні моніторингу ситуації. Відтак очевидно, що за таких умов максимально на що можна розраховувати, це просто на хоча би об'єктивну допомогу. А це означає, що українській стороні у цій ситуації треба постійно тримати канал інформації і з Вашингтоном, і з Брюсселем, передаючи всю найдостовірнішу інформацію для того, щоб і там, і там, в тому числі і в європейських, і інших столицях знали, що відбувається. В тому числі необхідно налагодити зв'язок, який би давав можливість визначити, які об'єкти потрібні для допомоги Україні у цій ситуації. І це має відбуватися чи не в автоматичному вигляді, тому що розтягування і втрати часу, як показали оці розбіжності між позицією Брюсселя і Вашингтона, вони можуть дуже дорого обійтися, в тому числі і Брюсселю, і Вашингтону. Відтак, треба сказати, що вчорашній день він показав повільність машини, яка може задіюватися в разі агресії, адже Північно-Атлантична Рада має зібратися, має сформувати комітет оборони, ті мають прийняти відповідні технологічні рішення, а це означає, що із п'ятою статтею в тому числі буде така ж сама проблема її задіювання. А це свідчить про те, що не тільки Україні потрібно НАТО, а й НАТО потрібна Україна, яка б могла давати хоча б якусь паузу для того, щоб НАТО повинно розкачатися в механізмах задіяння в разі агресії. Єдине, що дає позитивний наслідок з вчорашнього дня, що одна і друга сторони усвідомлюють, Що поява північно-корейського контингенту на українському фронті – це необхідність додаткової допомоги і швидкої допомоги, і збільшення цієї допомоги. Ось так можна охарактеризувати вчорашній день. На все вам добре.